Чи є взагалі місце для чогось нового у світі, де, здається, панують лише дві операційні системи? Ну, мільйони людей по всьому світу впевнено кажуть «так», і їхній вибір – це Linux Mint. Давайте розберемося, що ж робить цю систему такою особливою.
І знаєте, ось ці слова з офіційного сайту – це не просто якийсь там маркетинговий хід. Ні, це, по суті, квінтесенція всієї філософії Mint. Вони справді ставлять комфорт та елегантність на перше місце. Саме такий підхід, де в центрі людина, а не просто технологія заради технології, і виділяє Mint з-поміж десятків інших операційних систем.
Отже, що нас чекає? Спочатку розберемося, що таке Mint і в чому його фішка. Потім зануримося в його, скажу вам, дивовижну історію. Далі подивимося на найсвіжіші фічі, ну і на десерт поговоримо, як легко можна почати з ним працювати.
Так, давайте одразу з головного. Є такий міф, знаєте, що Linux – це щось таке складне, тільки для програмістів чи, ну, гіків. Так от, Linux Mint цей міф просто руйнує. Це абсолютно зріла, стабільна операційна система. І для мільйонів людей по всьому світу вона вже стала повноцінною заміною і Windows, і macOS.
Добре, але в чому ж тоді секрет? От чому саме Mint став таким успішним? Повірте, це не просто везіння. Його популярність побудована на дуже чітких і, що найголовніше, орієнтованих на людину принципах. Давайте якраз їх і розберемо.
От уявіть собі ситуацію, встановлюється система і на цьому все. Більше нічого не треба робити, все просто працює. Музика, відео, знайомий інтерфейс, до якого не треба звикати. А тепер вишенька на торті. Все це абсолютно на 100% безкоштовно. Ось вам і перший ключ до популярності Mint.
Але, звісно, справа не лише в зручності. Mint, знаєте, стоїть на плечах справжніх гігантів. Це Debian та Ubuntu. Це, мабуть, найстабільніші та найбільш перевірені часом системи у світі Linux. Що це дає на практиці? Ну, по-перше, неймовірну надійність і безпеку. Можна буквально забути про антивіруси. А по-друге, завдяки дуже активній спільноті система постійно, постійно стає кращою.
І щоб було зрозуміліше, що означає стояти на плечах гігантів, це означає доступ до приблизно 30 тисяч програмних пакетів. Тільки вдумайтеся в цю цифру. Це просто величезна екосистема софту для будь-чого, від серйозної роботи до розваг.
А історія Mint – це, до речі, не просто сухий перелік якихось дат і версій. Ні, це справжня драма. Все почалося дуже скромно, потім була криза, яка ледь усе не поховала, але в кінці кінців проект перетворився на щось справді потужне і самостійне.
Отже, все почалося в далекому 2006-му, і починалося це з простого блогу, але дуже швидко все переросло в серйозний амбітний проект. А потім настав 2011 рік і те, що сама команда досі називає катастрофою. Що ж сталося? Вийшло нове робоче середовище GNOME 3, яке, ну, скажімо так, кардинально змінило все, до чого звикли люди. І багатьом це страшенно не сподобалося.
І от саме ця криза, цей переломний момент змусив команду Mint піти своїм власним шляхом. Так народився Cinnamon, їхнє фірмове середовище, яке стало візитівкою системи і, по суті, символом її незалежності.
І ось ми переносимось у сьогодення. Що ж може запропонувати Mint зараз? А пропонує він чимало, бо команда, схоже, взагалі не збирається спочивати на лаврах. І остання версія – це просто яскравий доказ. Але перш ніж ми перейдемо до новинок, треба зрозуміти одну дуже важливу річ, таку собі ключову концепцію. Вона називається X-Apps. Що це таке? Ну, по суті, це фірмовий набір застосунків від Mint. Головна ідея – зробити так, щоб базові програми виглядали і працювали однаково класно і гармонійно, незалежно від того, яку версію Mint обрано, чи то Cinnamon, чи Mate, чи XFCE.
То що ж там цікавого в останньому релізі? Ну, наприклад, тепер є можливість входити в систему за відбитком пальця. Це і швидко, і безпечно. Або ось, телевізійний плеєр Hypnotix отримав новий театральний режим, і дивитися щось стало набагато приємніше. Навіть такі, здавалося б, дрібниці, як нотатки чи якісь візуальні елементи, теж оновили. І все це разом робить щоденну роботу ще комфортнішою.
А ось це просто ключовий момент для всіх, хто цінує стабільність і надійність. Ця версія має довгострокову підтримку. Що це означає? А те, що оновлення безпеки будуть приходити аж до 2029 року. Це ж робить Mint, ну, просто неймовірно надійним вибором на довгі роки.
Теорія – це, звісно, добре, але що ж на практиці? Що потрібно, щоб почати працювати з Mint? Давайте подивимося. І, думаю, багато хто здивується, наскільки все просто. Просто погляньте на системні вимоги. Вони, ну, дуже скромні. Рекомендовані 4 гігабайти оперативки. Це ж означає, що Mint може дати друге, а то й третє життя якомусь старому ноутбуку і змусити його знову працювати швидко і стабільно.
А ось це, мабуть, одне з найчастіших питань, особливо від тих, хто використовує комп'ютер для роботи. Чи можна взагалі покладатися на безкоштовну систему в якомусь серйозному комерційному середовищі?
І відповідь тут однозначна – так. І ось тут ми знову повертаємося до цінності тієї самої довгострокової підтримки. 5 років стабільності та оновлень безпеки – це ж саме те, що потрібно бізнесу, щоб працювати спокійно і впевнено.
Добре, а ось іще одне цікаве питання, яке, знаєте, розкриває саму суть відкритого софту. А чи є взагалі якісь комерційні обмеження? Чи можна його продавати?
І відповідь тут, я думаю, багатьох здивує. Так, можна. Абсолютно легально. Можна продавати диски з системою, можна встановлювати її на комп'ютери і продавати їх клієнтам. Ось це і є та сама справжня свобода відкритого програмного забезпечення.
Отже, що ми маємо в підсумку? Елегантна, проста, стабільна, безпечна і на додачу абсолютно безкоштовна операційна система. Система, створена спільнотою для людей. І все це залишає нас з одним фінальним питанням, яке ви бачите зараз на екрані. Можливо, саме ця система і є тим самим свіжим поглядом на звичні речі, якого так давно не вистачало.